Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Вибрали сьогодні постраждати. Точніше покатати ґрунти. Ось такі. Одним словом, страждаємо. Як там в тій пісеньці: ой, гуляла шалапута, одна боса, друга вжута. От так і я їду в контактах. Одна нога встібнута, друга нога вистібнута. І їдемо тут. Зі мною Демчик. У мене задня покриха слік. Навіть вже не пів слік, а слік. І їдемо. А куди ми їдемо?
Прямо.
Вбиватися. Поїхали. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, донатом підтримуйте ЗСУ. У мене в описі під відео є збор на банку, посилання на банку. І погнали страждати. Ну, кататися маю на увазі, кататися. Їхали, їхали і <laughs> приїхали. І треба буде зараз туди об'їхати, <laughs> бо тут реально м'ясо.
Юра, що ти людей дуриш, ми ще їхати не починали. То тільки розминка.
Та, до речі, ми проїхали раптом 2 кілометри. <laughs> А, блін. Ну-ну-ну-ну-ну, давай, давай, крути, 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 там якраз фініш. Єй. Ай, молодець, але він любить контент поробити мені на канал. О, просто капець, як він то любить діло. Ну, а ми їдемо, йдемо, бо все-таки гравійник і оці гімна багна — це дещо не його стихія, тому трохи зле. Ну, наразі все ок, все як я планував. Я планував, правда, трохи більше їхати, ніж іти, ну, але вже як є. Доїхали ми до дуже чудового місця і зупинилися. Я от думаю, безумство і відвага, чи таки розум і пішки. Бо я в контактах. Це той момент, коли контакти сюди не треба. Реально зайві, бо носить, кидає, і я вже раз приліг. <laughs> Приліг. <laughs> О, а пам'ятаєте оце місце, де дядько кричав, блокіровку включати треба. Ну от.
Є, бой!
О, ну що ви так?
Ти зняв?
Блокировку треба включати. Блокировку.
Зняв.
Цьому.
Ну, я тобі скажу, вона гливкіша сьогодні.
Ну, що зробиш? Таке життя.
Кажеш, вогонь розпалим, ноги висушиш.
Да, та я тільки чую, як в мене ланцюг хрустить, і мені це прям дуже не подобається, братанчик.
Ось і воно. Та ти що? Медалька тобі за відвагу.
Ого! Ого! Йосип босий! Капзда рулю, братан, Тоно! Тоно!
Ловіть пораду від One Hour Chilling. Якщо я буду десь весною, після дощів, пізньою зимою, в лютому і так далі, кликати вас на покатеньку ґрунтами, не їдьте. Їхати ви будете ось так. Кричить Демчик 2-1.
Так. Зараз камеру не виключаємо, дайте я припаркуюся. Це дуже важливо.
Але ти вар'ятисько. Знаєш, <laughs> вогонь тобі вже не поможе. Отже, у двох словах, що сталося.
Відкрили купальний сезон. 17 лютого. Так.
17 лютого Демчик відкрив купальний сезон.
Так, в цьому,
Злий жарт зіграла дискова механіка на таких відверто гімнах і те, що він якогось чорта хотів, видно, дуже гарно в рівень притормозити біля озера. Та? На краю хотів берега зупинитись, так красиво, ефектно.
Я ще звідти гальмувати почав.
Так чого ти не кричав, як ти тормознув? Ну та хоча б, та. Треба було зістрибнути з велика. Ну то ти так ефектно пішов, я то зняв, я аж охренів.
Ну ти зняв? Є! Не дарма я страждав.
Ну, розкажи тепер, що то сталося?
Та там більше нічого нема, там тільки ліжко і навіть нема де лягти, навіть нема де розстелити.
Фу, це була катка з повним зануренням. Deep dive.
Так, давай. За покатеньку.
Купальний сезон відкрито.
Ну, давай знімай пробу.
Дзинь.
Дзинь. А як казав цей куб, акулій захват треба робити. Ну я таке зробив, щоб воно так, знаєш, знизу не повитікало. То упаковочка приблизно ось так виглядає. Воно все знизу запаяно, грубо кажучи, крім тут, де порвалось, пропалилася діра, але ось такі от бургери. Їстівний. Смачного. Смачного.
Юра! Сьогодні геть чисто мій день. Я стравився в ноль.
Доволі неочікувано вийшло для мене покатенька, особливо після того, як Демчик завалив озеро. От, а ми, все, ми в дощ таки попали. Вертаємося в дощ. Не встигли. Хоча, скажу так, якби він колесо не пробив, ми б в дощ все одно би попали. Ми б не встигли до дощу вернутися. Я Демчику віддав свою вітрівку, щоб він хоча б трохи від вітру був закритий. От, бо він ще все-таки вологий, він не висох до кінця. Ну і ось таке прекрасне місце. Ми мали ще поїхати до Криївки. Біля Криївки там є, я знаю точно, столик. І я планував там сісти, там все приготувати, все культурно, але в Демчика були інші плани. Він вирішив відкрити купальний сезон. От і відкрив. А ми все їдемо домів. Дуже сподіваюся, що погода буде тішити нас і далі таким теплом, і сезон вже буде відкритий.
<laughs> Ми добралися. Не без пригод, але їх на камеру не буде. Отак, не буде. Але все обійшлося. Катнули круто. Катнули круто, але якби хтось не відкривав свій, блін, купальний сезон, ми би попали сьогодні до Криївки, можливо би навіть вдалося би попасти на екскурсію в ту Криївку. Ми би там потусувалися, розказали би за ту Криївку. Але ні, в результаті я ходив як дурак, збирав по всьому озеру дровиняки, щоб оцей ось пан не простудив свою сраку, бо
Юра, ти просто заздриш.
він відкрив купальний сезон. Маршрут простий, катка виявилася. Ні, насправді маршрут взагалі не простий. Маршрут просто жесть, який зараз особливо. Влітку він буде класний. Влітку він реально буде кайфовий, але зараз ні. <laughs> Зараз він там більше йдеш, ніж їдеш, але повністю в багні і так далі. На рахунок багна, це вже трошечки стерли, а його взагалі в озері покупався. І от до чого я веду, що наразі цей маршрут не варто їхати, бо там реально купа багна, хіба МТБхою. На МТБхах, я думаю, там буде в сам раз. Бургери були класні. З вами був One Hour Chilling. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. В описі під відео є збір на банку 23-ї бригади. Не забувайте, помагайте 23-й бригаді, там капець зараз грошей треба. Просто дупа як треба, багато грошей. А з вами був One Hour Chilling і до наступної покатеньки. Па-па!